Що хотів сказати?
На сьогодні ми з вами познайомимося, як створити три D тексти в Blender.
Шикарно.
Як створити три D текст в Blender.
три D текст.
Що? Да, три D текст.
Интересно.
Опа, Dota два.
Так.
А де відео, я не бачу?
Скину сьогодні, мабуть, бо вчора був дуже зайнятий. Я вчора в час ночі ліг, цілий день займався, то не було коли.
Ну, ну да, що опять говори.
Що ігра?
Так, давайте почнемо.
Та нахуй.
Значить, як створити текст, дивіться.
Чим тобі ще займатися?
Зараз завантажиться Blender. Значить, видаляємо цей куб, нажимаємо Додати, вибираємо текст. І у вас з'являється такий три D текст.
Ого.
Для того, щоб його відредагувати, щоб написати щось друге, змінити шрифт, треба, по-перше, дивіться, для того, щоб взагалі змінити шрифт, треба спочатку перейти в властивості даних об'єкта, тут є текст. І тут є шрифт. І спочатку виставити ці шрифти в режимі об'єкта. Ці шрифти тут за умовчанням стоїть, дивіться, шрифт B-Font Regular. Якщо ви хочете якийсь інший шрифт, то вам оцих всі чотири шрифта треба поміняти повністю. І звичайний, і жирний, і похилий, і жирний підкреслений, чи там жирний похилий, не знаю.
А якщо їх поставити всі різні?
Значить, ми ось тут нажимаємо папочку і вибираємо якийсь окремий шрифт, наприклад, Times New Roman.
О, есть.
Ось. І спочатку вставляємо Regular, бо я вибрав ось цю першу папочку, це відповідає за регулярний шрифт, основний шрифт цього шрифта. Нажимаю відкрити шрифт. Так, мало б тут помінятися шрифт, воно щось не помінявся. Times New Roman Regular. О, появився, так? Тепер так само робимо Bold шрифт.
Да. Болт.
Це, це жирний називається шрифт. Вибираємо Times New Roman Bold, відкрити шрифт.
Бот походу ставить.
Щось з першого разу не хоче, дивно.
Ви два рази клі- е, кляснете по шрифту?
Два рази?
Да, тоді зработало.
Да, щось, ну, якби дивно. Далі треба italic.
Двічі. І такий, який там остався ще раз. У нас лишився Bold Italic, так? Після того, як ви задали ці всі шрифти, поміняли їх. Треба поміняти всі чотири, не тільки один, а всі чотири. Ви можете перейти в режим редагування і вже міняти сам текст. Ось тут появляється курсор, ви стираєте, пишете. До речі, деякі шрифти не підтримують російсь... українську мову. От я вже написав українською мовою «Привіт». Зараз я збільшу масштаб. І тепер я можу, дивіться, в режимі об'єкта в мене є ось чотири кнопочки. Я можу тепер нажимати, виді... ну, тільки треба текст виділити, давайте його виділимо. Шифтом і стрілочками вліво. Мишкою не можна виділяти, Shift і стрілочка вліво. І я вказую, що це буде напівжирний, курсив, підкреслений. А ну тепер пишемо.
Короче, це я.
Тільки це, мабуть, треба коли писати робити. Давайте.
Да, Сашко,
Щось не працює, не знаю.
Працює, тільки що жирним вже почав писати.
Та ну. Пише похилим. А, да, все працює. Да. Тобто, перед тим, як писати, ви включаєте ті шрифти, які вам потрібні, і пишете. Зрозуміли?
Да.
От. Ну, така схема щось в Blender. В режимі об'єкта ви задаєте шрифти, в режимі редагування ви тут включаєте, які шрифти вам потрібні, і далі пишете. Зрозуміли? Причому тут буде вже працювати підкреслений. Давайте візьмемо підкреслений. Бачите? І буде працювати ось цей із з великими зменшені заглавні букви. Зрозуміли? От ось така типу структура е, роботи з шрифтами. Тепер йдемо далі. Шрифтами розібралися. Так.
О, мене жаба висипала.
Жаба.
Богдан Ігорович.
А, це туди.
Зараз, зараз. Java щось в мене не показує. А, показало.
Вимкнути
О, Java, ого.
Так. Йдемо далі. Тепер в, в, в шрифтах є такий, така властивість, як трансформація. Що вона дозволяє робити? Ось тут є трансформація. Дозволяє змінити розмір букв, це як шрифт змінювати. Зрозуміли? Давайте я збільшу тут ось так, такий шрифт. Далі можна робити косування, ось таке, дивіться.
А, Ілюша ламає клавіатуру.
Далі можна міняти позицію підкреслення. Для цього, щоб побачити, давайте зробимо підкреслення.
Можна потім пересати.
Дивіться, зараз підкреслення ось тут внизу, ось тут ми можемо позицію підкреслення змінювати. Зрозуміли?
Да.
Є якесь максимальне, якесь мінімальне відхилення. Е, товщина підкреслення. Збільшую товщину підкреслення, відповідно. І е, масштаб, е, ну це мало впливає, бачите, там щось на буквах трошки міняється, але не сильно там воно впливає. Зрозуміли, що можна робити в трансформації?
О.
Так, хорошо. Тепер як зробити ось, тако, ось такий текст вздовж кривої? Треба додати якусь криву. Переходимо в режим об'єкта, додаємо якусь криву, дивіться. Наприклад, коло. І зараз розмістимо текст вздовж цього кола. Давайте його збільшимо.
Я просто нажми і все.
Да, нажмемо S, збільшимо S. І тепер перемістимо його і розмістимо ось це привід вздовж цього кола. Для цього ми виділяємо привід, переходимо в режим редагування. Е- і далі вибираємо ось тут текст по кривій, вибираємо піпетку, вибираємо ось цю криву. І в мене буде текст вздовж цього кола. Зрозуміли?
Що не
Якщо ви будете змінювати криву, то при цьому буде змінюватися текст. Дивіться, зараз я буду, наприклад, масштаб змінювати.
Да.
От. Зрозуміли? Відповідно, модифікується при цьому текст.
А, я розвернула.
Так. Даже, да, якщо будете в режимі об'єкта щось змінювати, дивіться, наприклад, я візьму режим об'єкта, виберу ось цю фігуру, криву. Ой, режим редагування, виберу фі-, криву і буду змінювати, дивіться, її зараз. Е, наприклад, обертати.
Я себе без компа.
То, відповідно, це буде впливати на нашу теж, якби, буде впливати на наш текст теж. Зрозуміли? Ви можете зробити криву більш складнішу, і воно буде відповідно.
А в мене мольний появився.
Так, давайте коло зменшимо, зробимо менших розмірів. І відповідно текст теж буде ось так обертати.
Щось Денисович.
Що-що? Е,
Щось з вашим текстом. Трохи його завернуло.
Я б ніяк не нажав.
Р- рознесло.
Ти нажав.
тому що треба змінити розміри цього кола.
Шифтом хапала.
Я його вирубив.
Артем виключив комп'ютер.
Зрозуміли? От. Ну, так можна вздовж кривої будь-якої розмістити текст.
Артем комп'ютер поломав.
Ой.
Так. Ну, вирівнює горизонтально, вертикально, це знаходиться в властивостях абзацу. Ось тут є в нас, переходимо в режим редагування, вибираємо текст.
Тільки текст перед цим треба вибрати і режим редагування. Е, ось тут є у нас абзац, і тут є вирівняння зліва, справа,
Бо Борис Вибачте, те, що я вас перебиваю, але можна вийти?
центр, вийде, зліва.
Будь ласка.
Тобто від цього буде залежати, де воно буде стояти. Так само зверху, дивіться, знизу, центр, зверх, зверху базові лінії. Зрозуміли?
Да.
Таким чином ви можете задавати певне розміщення об'єкта. Так.
Єсть.
Так, і зсув по X, зсув по Y знаходиться в нас в інтервалі.
П'ять ранку.
Дивіться, що відбувається. Бачите, що робить зсув по X?
чотири тридцять збіг.
Це вісімнадцять.
Так, ви дивитесь, зсув по X що робить, бачите? Ось зсув по Y.
Це ми ж п'ятницю школу.
Це зсув по Y. Можете ось так букви розподіляти.
П'ять ранку поїхав, так прибіжимо.
Це зсув по X. Ось так можемо зробити.
Та ні, це вже без коливань.
Зрозуміли? Тобто ми так можемо певним чином налаштовувати ще додатково, де будуть розміщуватися букви. Так, тепер давайте додамо форми нашим, нашим символам, щоб вони були три D. Для цього ми переходимо, переходимо у властивості геометрія. Ось наша геометрія, дивіться, ось тут є витиснути. І в наші букви стають якими?
А що то було? А що то було?
Які наші букви стають? Які наші букви стають? Ну що це таке?
Квадратні.
Це Ілюша.
Об'ємні. Що, Ілюша?
Об'ємні. Ну це не тільки Ілюша, ніхто не працює сьогодні, всі мовчать.
Я не так. Це вже
Як їх розвернути нормально? Так. Давайте їх опустимо нижче. І зараз ще повернемо. Ось такий вийде типу текст. Привіт. Тобто в, в геометрії є витиснути, воно робить об'єм до букви. Зрозуміли? Так, і глибина нам дає ось такі фасочки. Зрозуміли? Чим більше, тим більша фаска. Тут також є зсув, також дає якісь такі фасочки.
А ти ні.
Робить букви тонкішими або грубшими. Понятно чи ні, що таке геометрія?
Да.
Хорошо.
Так, і ви можете перетворити об'є-, текст в об'єкт, тому що ми зараз редагуємо його як текст. Для того, щоб його перетворити в об'єкт, ви переходите в режим об'єкта, нажимаєте об'єкт, конвертувати сітка, і він стане вже об'єктом, вже не буде тут доступна буквочка А до доступу до шрифтів. Ви не зможете зайти в режим редагування, написати новий текст, ви вже будете мати доступ до вершин, бачите, ось тут. Вершин куча там додавалося, причому там їх тут дуже багато цих вершин. От якщо я виділю, подивіться, там велика кількість вершинок. І ви ж вже не можете в режимі редагування написати новий текст, ви можете тільки редагувати вершини, коли ви перетворили в об'єкт. Зрозуміли?
Так.
От. Тепер яке ваш, ваше зараз завдання, я зараз його поясню, ви будете робити. Так, вам треба написати текст Україна. Ось таким чином. І зробити його об'ємним.
Блін.
Значить, ми вибираємо текст, додати текст. Далі в режимі об'єкта ви ось тут задаєте шрифти, які вам подобаються. Можете взяти Arial, можете взяти Times New Roman, але пам'ятайте, що не всі шрифти підтримують українську мову. Зараз я скажу, які шрифти підтримують українську мову. Пам'ятайте, що треба чотири шрифти поміняти. Arial, Bookman Old Style, Times New Roman. Вони підтримують українську мову. Давайте задамо, ми вже Arial робили, давайте задамо Times New Roman. А ні, ми Times New Roman робили, а Arial не робили. Arial Regular, де наш Arial Regular? Так, тепер робимо Arial Bold.
Бо тут друга.
Так. Arial Italic. І не показана яка властивість. Давайте прочитаємо цю властивість.
Ох.
Ні, не
Не пишеться яка властивість. Ну ладно, давайте візьмемо якусь любу з Arial. Там є ще Arial Narrow. Давайте візьмемо Arial Narrow. Так, і тепер переходимо в режим редагування. Включаємо, який там треба в завданні включити. Напівжирний, здається.
І все такий похилий.
Жирний похилий, жирний курсив. Ми жирний курсив. Давайте жирний похилий візьмемо. І пишемо Україна. Включаємо знову жирний похилий. Пишемо Україна.
Написали, так? Так, змініть розмір шрифту на три. В групі трансформація. Значить, ми переходимо в трансформацію, тут клацаємо, пишемо розмір три. Так, далі йдемо. Так.
Я сидіть, ти хоч
Ще який клас?
Так. Так, розміщення горизонтально задаємо. Це в нас в абзаці знаходиться. Шукаємо абзац. І розміщення, як в нас стоїть там.
У мене теж, короче,
Я тут
Я
Е, значить, вирівняння в нас стоїть по центру. Там треба вирівняти по центру. Беремо ось тут центр, щоб воно стало по центру. Так, і геометрія видавляємо нуль цілих дві десятих метри витиснути і глибина нуль цілих дві сотих метра.
нуль два.
Так, значить витиснути два метри. Ні, нуль цілих дві десятих метри.
нуль два.
нуль цілих дві десятих метри. І фаска нуль цілих дві сотих метри.
Далі.
Ось так. Так. Значить, треба намалювати далі коло і розташувати текст вздовж кола. Значить, додаємо коло, переходимо в режим об'єкта, додаємо наше коло, додати крива коло. Давайте його певним чином перемістимо і зробимо його так, щоб він був приблизно за розмірами тексту. Ось так. І тепер переходимо в режим, виділяємо наш текст, переходимо в режим редагування.
І пипетку.
Да, і там, де в нас трансформація, вибираємо криву лінію. Так, є. Зробили. Ну і далі треба додати колір до тексту в е, матеріалах, так як ми робили текстуру, додавали, і додати площину якогось кольору, щоб текст було гарно видно. Значить, ми переходимо в режим об'єкта, вибираємо в нас властивість, вибираємо властивість матеріалів, додаємо новий матеріал. На, даже можемо перейти в shading. Зараз мене трошки буде виснути.
Есть.
Shading, так? І змінюємо тут базовий колір на якийсь інший.
Ну, на жовтий або на синій.
Давайте такий. Да? Ну і далі переходимо в Layout. І застосовуємо нашу текстуру. Так, давайте текст повернемо. Обернемо. Україна, ось так зробимо. Ну і залишилось додати площину під, під низом України, щоб її було краще видно. Добавимо площину, нажимаємо Додати, сіть, площина. Збільшимо її розміри.
І зробимо жовтий.
Так, візьмемо текст і розмістимо його прямо над площиною. Ось так. І тепер залиємо площину нашу. Давайте ще її збільшимо. І залиємо площину іншим кольором. Можемо ще збільшити, наприклад, текст. Ось так. Ось це ваша буде кінцева робота. Зрозуміли? Яке завдання понятне?
Да.
Хлопці, ви дивилися пояснення чи ні? Валентин? Все, ваше завдання зробити ось такий малюнок.
Отакий.
Да.